Всім привіт! Хочу показати вам своє господарство, яке тільки розпочинається. Може, хтось щось підкаже, як і що треба починати. Отже, ми зараз йдемо на переправу, яка ось недавно зроблена. Не знаємо, чи так, чи ні, але якось зробили в таких умовах, які є. Ось дивіться. Ось так збудовано, з чого було. Ось так воно якось. Зробили з того, що могли. Але я думаю, в принципі, нормально. Обгородили луки. Для чого це буде в дальшому, в подальшому відео? Для чого? І навіщо? Але зараз маємо те, що маємо. От як би сказати, трава тут є, росте. Багато кропиви, але нічого, вона потім прибереться. От якось так. Йдемо далі. Що хочу сказати, переправа ще не дороблена. Але, ну, вже, в принципі, нічого з річкою не пошкоджено, все якби висчитали, все зробили, щоб нічого не, не трапилось якогось такого. Тут ще маємо догородити, тут будуть ворота. Ще не знаємо, створка, двохстворка, ну, але ворота будуть. Йдемо далі.
Тут маємо такий ставок. Він існував, але ми його трішки почистили. І він якби взяв свою форму. Дивіться, в ставку є короп, товстолоб і амур. Ба- е, найбільше амура, так як е, був очерет, ви бачите, він уже не є дійсним, скажімо так, він тільки існує. Отже, риба ловиться, не завжди, але ловиться. І якби також є тут присутствує рак. Ну і все, в принципі, і все. Що далі? Далі ми маємо такий сарай в проєкті, але він ще не завершений. Зараз я вам його покажу. Для чого це також буде далі. Але він є. Що у нас тут? А ну, хто у нас тут? Тут у нас є такі. Але це сарай не для них. Щоб ви розуміли, це сарай не для них. Отже, сарай практично на п'ятдесят відсотків зроблений, залишилось ще п'ятдесят відсотків. Я думаю, ми це подолаємо. Якщо вже взялися, то завершимо. Це у нас все стройматеріал. Що ми маємо іще? Ходімо далі. Також це все стовпи, це все заготовка. Е, в подальшому воно теж буде десь, е, десь, десь пригодиться. Далі, що ми маємо? Ми маємо сарай один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це не сарай шостий, але він, але він існує також. Це у нас мукомельня. Це у нас маточник. І це маточник. Якщо хтось здогадався, то це свині. Тут також свині, але на відкорм. Е, що вам ще сказати? Є також ще у нас Це все буде робитися і десь примінятися. Також ми ще маємо таке приміщення. Воно вже повністю підготовлене. Лишилося тут двері, глибока підстілка. Ну і я думаю, все. В принципі, все побілено, все зроблено, двері є. Тож, я думаю, все буде якось потихеньку робити. Це у нас є погріб, але він не існуючий, там таке. Там стоїть вода в зв'язку з тим, що тут е, води дуже, дуже близько до поверхні. Скажімо так, все тут стоїть на воді. Ну, ви ж самі бачите, є ставок, який родники б'є. Він тут існував років двадцять, років двадцять він існував. Отже, барани пасуться, сонце світе. Я думаю, все гаразд. Також я ще хочу сказати, тут недороблено буде в'їзд на територію. Для чого це також в подальшому відео. Там будуть ворота одні і другі. Е, буде в'їзд. Ну, як в'їзд, так і виїзд. От і все, що я маю сказати. В принципі, е, всім дякую. Підписуйтесь, буде цікаво в подальшому. Дуже багато буде цікавого. Всім дякую.